Монетний двір Петра Дорошенка. Гетьмана цікавив виключно економічний зиск монетного карбування. Дорошенко карбував відповідники популярних монет Речі Посполитої, але назвати це класичним фальшуванням не зовсім слушно. Фальшивки традиційно відрізняються набагато нижчою пробою коштовного металу або і взагалі лише позолоченим чи посрібленим, мідним, свинцевим ядром. Звідси, до речі, відомий звичай пробувати золоті монети на зуб. Вкритий тонким шаром золота м'який свинець легко деформується при стисканні зубами. Петру Дорошенку цілком вистачало прибутків, що давала монетна регалія, тобто право на випуск грошей, а саме різниця між номінальною вартістю монети та ціною дорогоцінного металу, витраченого на її виготовлення. Дорошенко витрачав свої монети для виплат війську, а підсовувати фальшивки величезній масі озброєних людей вкрай небезпечно для здоров'я. Карбування монет Дорошенком – абсолютно доконаний факт. Коли військо лівобережного гетьмана Івана Самойловича та союзні йому московські стрільці захопили містечко Лисянку, нині Черкаська область, то серед трофеїв виявили повністю обладнаний нелегальний монетний двір зі штемпелями для карбування польських шелягів, півтораків і шостаків, королів Жигимонта III та Яна Казимира. Незабаром захопили і майстрів, гравера Львівського монетного двору Янка Гранковського та його помічників. Хоча Дорошенко встиг набити монет чи не мільйонним накладом, наразі жоден нумізмат із певністю не скаже, яка саме з них виготовлена в Лисянці, а яка на офіційних монетних дворах Речі Посполитої. Передусім завдяки високому професіоналізму львів'янина Гранковського, який не лише абсолютно точно відтворював потрібні зображення на монетах, але і їхню стопу, тобто вагу та пробу. Із сировиною гетьман проблем не мав, його справно постачали сріблом союзні кримці та турки. Тож виділити дорошенківські фальшивки з загальної маси тогочасних монет ще нікому не вдалося.